У другу річницю Революції Гідності на Майдані Незалежності у Хмельницькому зібралося близько 150 городян. Вони поклали квіти до підніжжя дошки пам'яті Героям Небесної Сотні та загиблим учасникам антитерористичної операції. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто боровся за гідність та свободу українського народу і у боротьбі віддав своє життя.
Немає тут Артема Мазура, який в перші дні поїхав до Києва. Немає тут Сергія Бондарчука і Миколи Дзевульського, які 7 листопада брали участь у зборах депутатів місцевих рад. Немає тут і тих майданівців, які не на стелі Героїв Небесної Сотні, які вже на стелі героїв російсько-української війни Леоніда Смолінського, Вадима Шалатовського, Назара Якубовського.
Під час мітингу реквієму активісти Хмельницького майдану згадували події дворічної давнини. Тоді українські студенти вийшли на мирну акцію протесту, яка за кілька місяців перетворилася на криваву битву за гідність та свободу.
2 роки тому на Хмельницький майдан вийшло кілька відчайдухів. І, власне, я не думаю, що тоді хтось взагалі розмірковував про якісь великі завдання. Ми вийшли для того, аби протестувати проти обману.
Як і 2 роки тому на Майдані Незалежності усі присутні голосно співали гімн та пісні часів Революції Гідності.
Не хочу, не хочу, не хочу прожити в кайданах життя, і його я на плаху положу, щоб зникла безслідно брехня.